Вітаю вас! Хочу запропонувати п'ять правил використання грошей під час війни. Перше. Не тримати всі гроші на карті. Безпечніше мати готівку у себе вдома, тобто частину на карті, частину вдома. Під час війни може статися все, що завгодно. Можуть банки не працювати або збанкрутувати взагалі. Може бути заборона на е, зняття готівки. Друге правило. Частину своїх коштів перевести в стабільну валюту, наприклад, долари і євро. Національна валюта може сильно впасти через економічну кризу, яка, вірогідно, буває під час війни і після неї. Може бути сильна інфляція, платоспроможність ваших коштів сильно падає. Яку частину тримати в національній валюті, яку в іноземній валюті? Фінансові аналітики сходяться в думках. Сума вашого прожиткового мінімуму на три-шість місяців. три-шість місяців, скільки ви тратите за три-шість місяців. Тобто у вас гривневі кошти мають бути в запасі на такий період. Інші кошти обачливіше перевести в іноземну валюту. Третє правило. По можливості економте гроші. Шукати вигідні пропозиції онлайн або порівняйте декілька магазинів і їх цінову політику. Ми ж знаємо, що один і той же товар в різних місцях коштує по-різному. Четверте правило. Зробіть запаси продуктів, засобів гігієни і речей першої необхідності на всю сім'ю на три-шість місяців. Під час нестабільних часів інфляція росте швидко і ціни сильно піднімаються. Запишіть всі продукти довгого зберігання, які ви вживаєте, і речі щоденного вжитку. І по можливості закупіть, поки не сильно піднялися ціни. П'яте правило. Подумайте про додатковий дохід. Може, у вас є хобі або щось добре виходить. Наприклад, щось відремонтувати, зшити на машинці, допомогти комусь в ремонті, спекти щось або просто продати непотрібні речі, які у вас завалялись. Хай буде невеликий дохід, але все рівно в сімейний бюджет поступить трохи більше грошей. Їх можна направити на оплату комунальних платежів або просто мати в запасі про всяк випадок. Це були п'ять правил для грошей під час, під час нестабільних часів. Мирного неба вам!